Сотні одиниць військової техніки прибули до Латвії на навчання «Атлантична рішучість». Навчання покликані продемонструвати Росії готовність НАТО забезпечити оборону і безпеку балтійських союзників Латвії, Литви та Естонії. Після завершення маневрів американські танки залишаться в Європі. У вівторок Росія заявила, що виходить з договору про звичайні озброєння. Тим часом Збройні сили Латвії ввечері у вівторок повідомили про захоплення літака російських ВПС у небі над Балтійським морем.
Ведучого телепередачі Top Gear Джеремі Кларксона відсторонили від ефіру після бійки з продюсером. 54-річного телеведучого відсторонили на час розслідування інциденту. Нікого більше не відсторонили. Top Gear не виходитиме в цю неділю, йдеться у повідомленні BBC. Пан Кларксон отримав так зване останнє попередження в травні минулого року після заяв, що він використав расистське слово під час зйомок автомобільного шоу BBC. За його словами, тоді його попередили про звільнення, якщо він ще образливо висловиться у будь-якому місті в будь-який час. BBC не повідомляє більше деталей щодо останнього інциденту за участі Джеремі Кларксона і поки не робитиме ніяких заяв. Джеремі Кларксон та його представники наразі не коментували ситуацію.
Росія з 11 березня призупиняє участь у засіданнях спільної контактної групи щодо договору про звичайні озброєння сили в Європі, повідомили в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації. Таким чином, оголошене Росією у 2007 році призупинення дії договору про звичайні збройні сили в Європі стає повним. Цитує відомство Антона Мазура, голову делегації Росії на переговорах у Відні з питань військової безпеки і контролю над озброєнням. Як заявляє пан Мазур, Москва вийшла з договору через те, що країни НАТО віддали перевагу фактично обходити положення договору про звичайні збройні сили в Європі за рахунок розширення альянсу. При цьому, за словами дипломата, цей крок російської сторони не означає її відмови від подальшого діалогу про контроль над звичайним озброєнням в Європі.
Росія може послабити умови газопостачання до України. Проте Києву рано чи пізно доведеться заплатити за газ, який Росія постачає на підконтрольні сепаратистам території Донецької і Луганської областей, заявив міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак. Про це він сказав у інтерв'ю агенції Reuters. Зимовий пакет постачання російського газу на Україну наразі передбачає ціну у $365 за тисячу кубометрів з урахуванням знижки у $100 за кожну тисячу кубів. Домовленість також призупиняє дію принципу «бери або плати», вписаного у контракт між країнами. Дія пакету закінчується 31 березня.
Під час першого засідання воєнного кабінету, яке проходило під головуванням президента України Петра Порошенка, обговорювався хід виконання Мінських угод. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За результатами засідання воєнного кабінету в адміністрації президента, передає кореспондент Укрінформу. Щойно завершилася нарада під керівництвом президента України. Головним пунктом порядку денного цієї наради було обговорення ходу і логіки мінських домовленостей. З боку Генерального штабу було підкреслено, що Збройні сили України виконують мінські домовленості відповідно до принципів міжнародного права і умов ОБСЄ. Ми це робимо дуже чітко і відкрито, сказав він.
Значно спростити видачу перепусток для виїзду із зони АТО пообіцяв напередодні Петро Порошенко в ефірі одного з національних телеканалів. За словами глави держави, паперові документи замінять електронними. Нагадаю, зараз перепустки встановленого зразка можна отримати тільки в координаційних групах, що працюють у Старобільську, Артемівську, Великій Новосілці та у Маріуполі. Ми не маємо створювати перешкод для звичайних цивільних громадян, і тому ми значно зробимо прозорішим видачу перепусток. Вона має бути електронна і не має бути жодних папірців, за які беруть хабарі від 500 до 2000 гривень. Люди не мають чекати місяці, але в електронному вигляді у наших спецслужб буде повна інформація в режимі реального часу. Хто, коли і навіщо перетинає кордон, хто повертається, куди вони їдуть, говорить Петро Порошенко.
Два суботники до вербної неділі планують організувати міські комунальники. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Сахнюк, якого призначили менше місяця тому. Помітив, що береги Усті та територія навколо річки просто засипані сміттям, яке викидають перехожі. Учора при мені міському голові поскаржилися на це і велосипедисти, яких обурило, що під мостом біля ринку деякі люди справляють природні потреби. До свят треба буде навести лад, тож плануємо влаштувати щонайменше 2 дні прибирання. Про точний час і день повідомимо пізніше, щоб до наведення чистоти у нашому місті могли долучитися всі бажаючі, каже Ярослав Сахнюк.
Щоб забезпечити дотримання роботодавцями вимог чинного законодавства про оплату праці у Рівному, Державна податкова інспекція спільно з місцевими органами влади та іншими відомствами регулярно проводить роз'яснювально-профілактичну роботу. Таким чином, на засідання двох спільних комісій при виконавчому комітеті міської ради вже в цьому році буде заслухано 29 керівників різних підприємств та фізичних осіб-підприємців, що виплачували своїм найманим працівникам заробітну плату меншу від законодавчо встановленого мінімуму. Окрім того, у 2015 році на засіданні шести робочих груп в податковій інспекції заслухано 118 роботодавців.
На потреби медицини Рівненської області Світовий банк в рамках грошової допомоги надасть 25 мільйонів доларів. За ці кошти модернізують більше сотні медичних закладів. Як розповів заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Василь Височанський, кошти головним чином спрямують на підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб системи кровообігу. З цією метою реорганізують фельдшерсько-акушерські пункти, в лікарські амбулаторії, придбають обладнання та санітарні автомобілі, проведуть семінари та тренінги для персоналу, придбають комп'ютерну техніку та програмне забезпечення для ведення електронного реєстру пацієнтів. Загалом реалізація проекту Світового банку розрахована на 5 років.